Всім здорово, братва! В цьому відосі ми перевіримо, чи стало полювання топовою роботою. Я думаю, всі бачили, що після 3.0 додались нові айтеми до магазину полювання, такі як кабура, та підвищилися рівні рушниці. І зовсім змінилася система полювання. А саме, вона зазнала великих змін в тому, що у тварин тепер є своє власне ХП, і вам потрібно відповідно вкачати патрони, рушницю і кабуру. І це дасть вам змогу найліпше всього фармити. Тож сьогодні я куплю всі поліпшення на максимум, і ми перевіримо, наскільки вигідне стало полювання. Я відправлюсь на полювання і профармлю там цілу годину. І також поділюсь своїми спостереженнями. А перед тим, як ми почнемо, братва, хочу нагадати, що для новачків на Ukraine GTA є промокод FISHER, який дасть вам чудові бонуси. Більше вас не затримую, перейдемо до відосу. Так, братва, біжимо до магазинчику мисливства, залітаємо сюди, так, 5000 за вход. Це, звісно, жесть, грабують людей. Сьомий рівень хобі. Що це означає, поки не знаю. Але я знаю, що у мене вже є 11 рушниця, але ми зараз купимо всі інші на максимум. Отак от беремо по черзі. Ляпс, ляпс, ляпс і ляпс. Але я вам скажу, що і достатньо буде міцності там, де буде менше, наприклад, ось, наприклад, сьомої, да, вам буде достатньо, більш-менш вже можна буде працювати. Але просто прийдеться частіше літати на ремонт рушниці. Але я думаю, що ви і так це все прекрасно розумієте. Тож, дивіться, 15 рушниця в нас дає міцності 70 плюс 90%. Це нифіга собі, я вам так скажу, це непоганий результат. Ми неї, звичайно, купуємо. Також ми зараз купимо патрони. Давайте купимо так от зразу 200 штук куплю, 110 тисяч. Рахуємо витрати, братва, рахуємо. І з'явився ось такий новий айтем. А кабура в нас відповідає за знос зброї. Тобто, як ви бачите, у мене вже є навіть 8 рівень, але ми зараз качнемо ще 9 і качаємо собі 10. І остання кабура коштує просто, братва, 5 мільйонів 700 тисяч. Як ви думаєте, як швидко можна буде купити цей айтем? Я думаю, що це окупиться дуже швидко, але ми зараз з вами відповідно все перевіримо. Так, стоп, стоп, стоп. Можна як будто написати коментар, який автор криворукий і просто неуважний, тому що він не зав'язав останню кобуру, а бігав весь час зі своєю восьмою. Тому цей огляд буде не на максималці, а буде на восьмій кобурі, тому що я не нажав цю галочку. Да, так буває. Так, після того, як ми все купили, зараз для об'єктивності мені потрібно звільнити всі речі, точніше звільнити зараз кілограми трошки буде, і перекинути все м'ясо, щоб результат у нас був повністю чистим. Не більше, не менше. Зараз я це все скину в багажник і ми з вами продовжимо. Ось я звільнив весь інвентар, власне, ви можете бачити, що ні одного м'яска тут наче як ніде не завалялось. Тож, відправляємось на полювання, братва. Та для полювання, бачите, от зараз ідеально дуже сильно пригодився вертик з минулого батлпасу. Так що ті, хто встигли забрати, зараз будуть кайфувати і літати на такому вертику, майте це на увазі. І, до речі, можете перевірити, чи можна його здавати в оренду, тому що хтось писав, що можна, а хтось писав, що ні. Так, а по полюванню у нас ось така ситуація. Як ви бачите, тут з'явилось багато локацій, набагато більше, ніж було до оновлення, тож Летимо кудись ось сюди всерединку, і тут будемо зараз двіжувати. Тепер тварини знаходяться повністю у відкритому світі, тож взаємодіяти з ними можуть всі. Причому одночасно. Майте це на увазі. Отак от сідаємо на гвинтокрилі. Як бачите, я залетів в зону, і у мене з'явилась відразу гвинтівка. Так, шукаємо перші тваринки, отак от на совенятко. Ну що, будемо засікати час, братва. Зараз у нас 13:36. Об'єктивно кажучи, починаємо 13:35. Я навіть хвилинку фори собі дам. Так що отак от підбігаємо. Ховайте рушницю, нажимаєте пробіл і починаєте клікати мишкою. Вам потрібно зрізати це м'яско швидше, чим пройде ось ця міточка. Так, я зрізав перше м'яско і получив м'ясо оленя. Так, погнали далі, братва. Зараз буде full farm просто, і ми зробимо підсумки, скільки я зароблю за годину. Але тепер треба тут бігати, звісно, в цих кущах, оце шукати всіх тварин. Так як ви можете зрозуміти, тому що інші люди також можуть фармити і тим самим забирати ваші гроші. Також тут ще є такий моментик, те, що коли перебігаєте між зонами, то тут пропадає рушниця, то треба забігти знову в зону зараз, умовно кажучи, ми так от зараз біжимо. І ще одне дуже важлива штука. Щоб вбити тварину з першого пострілу, треба тримати дистанцію, тому що чим далі ви стріляєте, тим сильніше у вас буде зброя наносити урон по тварині. Ось дивіться. З двох патронів бив, а тільки що до цього, коли стояв ближче, з трьох вбив. І зараз ми ще кабана отак от пульнемо, бачите, теж двох патронів. Тому тримайте дистанцію і будете, в принципі, вбивати з першого патрону. Також хотів наголосити, що у мене зараз, якщо ми перейдемо в прогрес робіт, то у мене зараз успішний мисливець рівень 2. Зафіксуємо цю інформацію і подивимося, що буде через годинку. Ну, як на мене, особисто як на мене, то полювання стало набагато легше, братва. Дивіться, скільки тут кабасиків. Щось по ним урон не проходить. Треба ще приловчитись, куди саме стріляти, але тому що я бачу, що якось воно через раз трошки регає, але регає, в принципі, два патрона на тваринку, іноді і один виходить. Тому дивіться самі, отак от акуратненько берете просто. Оленя так бемс, і погнали резать. Але я вам скажу, що і тваринок стало відповідно менше, тому що, дивіться, я от бігаю зараз по локації, вже половину пробіг, і я поки що не побачив ні одної тварини. Або вони десь заховались, або їх тупо нема. І зараз ми будемо бігати шукати. Так, біжимо, напевно, в сусідню локацію, тому що тут я вже всіх пристрелив зараз, і ми підемо фармити на наступну. Так, а де тут у нас хто є? О, я знайшов ведмідя. Непогано. О, і ведмідь упав з першого патрону. Це вкусненько. О, тут іще один з'явився. Цей з двох упав. Ну, тому що я близько стояв, коротше. Я думаю, що ви зрозуміли цю логіку, що потрібно якомога далі стояти, щоб нанести максимальний урон. А тут у нас кабасік.
Так, я, братва, тільки що зламав рушницю, як ви бачили. Лутаємо стадіум ведмедика. І ви тільки подивіться на цей результат. 29 м'яса такого, 8 такого, 5 ікол, братва, 5 ікол випало мені просто з кабанів. Але враховуйте, що в мене другий рівень, і це, ну, в цілому непоганий результат, я вважаю. Тому відправляю зараз швиденько на ремонт і продовжимо далі. І тест я об'єктивно не можу закінчити, тому що закінчились товари, йолки-палки. Так, щойно приїхала власниця та замовила товари. Нарешті, недовго ми чекали, в принципі, через 10 зв'язалися і сказав, що приїхав, замовили. Швиденько це зробили, дякую. Так, і хотілося б підмітити, що рушниці вистачило на 97 патронів, братва. Це майже 100 патриків. Ніфіга собі так, X2. X2 від того, що раніше було. Раніше просто можна було максимум, якщо не помиляюсь, 45 зав'язати, а зараз уже 97. Непогано, я вам скажу, такий результат. Але чекаємо на товарочку. Щас буду дивитися, яка фура перша приїде і сразу тупо закуплюсь рушницями. Але насправді не можна закупити, тільки одну можна придбати, на жаль, тому слідкуйте за цим. Тепер зробимо, давайте уточнення. Зараз 14:36, це майже година від того, як я почав, але я відфармив всього 10 хвилин. Тож ми від цього відліку починаємо і приблизно в 14:20 я десь закінчу. Тож ми починаємо з часу в 14:36 і робимо плюс 40-45 хвилин, і десь о 14:20 я закінчу. Плюс-мінус, подивимось. Починаємо фарм. Я вже на локації, шукаємо тваринок. Так, ну що ж, братва, ось моя остання рушниця за цей раз. Я зараз неї добиваю успішно і будемо з вами собирати весь лут і рахувати по грошам. Як ви могли зрозуміти, то пройшло вже точно година фарму, і я, в принципі, скажу вам, що це ніфіга собі заробіток. Ви зараз зрозумієте, чому. Я зараз рушницю хочу доламати спочатку, а потім вже вам покажу результат. Я приємно здивований. Полювання зараз дуже імбове, я б сказав, чересчур імбове. Ті, хто знають, будуть швиденько фармити щас бабосики, з нуля можна заробити непогані гроші. Але тут фішка в тому, що потрібно качати рушницю. Якщо у вас вкачана рушниця, то ви будете себе почувати взагалі чудово. Ну і патрони, і кабура відповідно. Але я вас запевняю, що це окупається дуже швидко. Все, братва, рушницю я зламав, тепер перейдемо до результатів. Я тікаю просто звідси. Не скажу, що фарм важкий, фарм дуже легкий. Рекомендую вам також спробувати. Не душно зовсім, можна дивитися ютубчик, паралельно полювати і літати за рушницею. Відкриваю інвентар, братва, і ви бачите перед собою ось таку картину. Оце мій фарм за годину. Я вам скажу, це просто долбануться як багато, насправді. Це просто, ну, не то, що прям супер багато, але це вообще немало, я вам скажу. Це прям жесть як нормально так насипало. 107 м'яса, 125, 67. До речі, всього-навсього Два роги оленя і випало нам, братва, 45 ікол. Ви просто вдумайтесь, це дофігіще. А тепер перейдемо до меню персонажа. Я завалив більше 200 тварин, братва, за годину. Фарм став набагато легше, ніж раніше. Тепер можна просто кліпати і качати рівень дуже легко. Тепер летимо на біржу, будемо це все продавати і підводити підсумки. Залітаємо на церочку, на біржу продажу, і що ми тут бачимо? Слухайте, непогані зараз, до речі, ціни на м'ясо, я вам так скажу. Але в ідеалі продавати по 3300, 3200, але і так сойдет. Давайте будемо зараз засікати. І ще одне уточнення. Якщо ви маєте віпочку, вона вам дає плюс, по-моєму, якщо не помиляюсь, 20% від продажу. Тобі ж, 67 м'яса у нас отакого кабанього є. Давайте його продамо так, 67. І получаємо ми з цього всього 250 тисяч. Наступне у нас м'ясо є ведмедя, також його зараз будемо продавати. А от м'ясо ведмедя, до речі, ну, мало в ціні, але я, в принципі, продам. Далі продаємо ось це м'яско, отак от ляпс, і получаємо за нього 400 тисяч. Братва, ми вже тільки на м'ясі підняли майже лям за годину. Це тільки м'ясо. Також в нас є ось такі 4 шкурки, які нам дають 8 тисяч. Ну, це небагато, але все ж краще, ніж нічого. І тепер перейдемо до самого головного, братва. Зараз курс не самий найліпший, але в нас є фактично 47 одиниць, це ікла і роги, які дають більше всього прибутку. Одне ікло в чудовому курсі коштує 30 тисяч. Тобто, якщо я дочекаюсь ідеального курсу, а ідеальний курс для мене це мінімум 30 тисяч, то ми отримуємо лям 410. І вважайте, що за всю годину полювання на другому рівню мисливстві я отримав 2,5 мільйона. Але враховуйте той факт, що в мене були вкачані вся рушниця, патрони і кобура. Слухайте, я вважаю, що це непогано. Але далі, якщо будемо збільшувати рівень, відповідно буде падати більше ікол, більше м'яса і тому подібне. Я думаю, що цей відос був вам цікавий. Я всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайкосик, підписочку на канал. З вами був Фішер. Всім па-па.